В парку культури розпочали встановлювати ґрати на хвойні дерева. Це роблять для того, аби дерева не крали перед Новим роком.
Хлопці привезуть каркас, готовий ми вже зварили. Надінемо на ялинку, позабиваємо в землю штирі, обваримо, щоб вандали не поламали, то собі хто на ялинку не взяв, розумієте, щоб то ніхто не вирубав, гілки не поламав на Новий рік. І готово.
Ось так встановлюють каркас. Його зробили із старих загорож дитячих атракціонів.
Хай спочатку щось робить.
Так дерева у парку огороджують другий рік поспіль. Це роблять через те, що у 2019 році із парку вкрали 30 дерев.
Звісно, у нас є камери, ну але це ж не рятує, розумієте. Нам не цікаво навіть зловити того, хто вже зрізав. Ну, уявіть, от зріжуть цю секвою. Ну, да, ми будемо бачити, ну і толку з того. Ну, нам важливо його зберегти, захистити. Ми обгороджуємо рідкісні дерева. Хвойні, вони, ну, тобто це не прості дешеві ялинки, які там, да, яких там ніби шкода, але, ну, по суті їх багато. Це рідкісні дерева, які ми привозимо там зі всієї України, за кордону, пробуємо висадити.
Після крадіжки деяких дерев у парку вирішили решту фарбувати спеціальною речовиною, але це не допомогло.
Ми в свій час перепробували дуже багато, ми фарбували, ми бризкали всякими сумішами, нічого не допомагало. Ну, це другий рік поспіль ми це робимо, і воно рятує.
Ґрати встановлюють лише на цінні хвойні дерева, таких у парку приблизно 20. Клітки із дерев знімуть наприкінці січня. Назар Онисько, Анатолій Киричук, новини на Суспільному, Львів.